Вибухи на тимчасово окупованих територіях у Горлівці фотографують вирви, а в Донецьку П П О окупантів збивали цілі прямо над житловими будинками. Тим часом у Криму курортного сезону не буде. Відпочивальників евакуюють з пляжів. Тепер по черзі про все розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви на каналі «Фабрика новин», ставте лайк та підписуйтесь. Уночі на півострові було неспокійно. Жителі Севастополя фіксували звуки стрілянини та вибухів. Містянам після вибухів на пляжах Учкуївки страшно, але і зараз в чатах шириться новина, що усі ці вибухи – це навчання. На аеродромі Бельбек теж лунав сигнал тривоги. Сирена завивала також у Козачій бухті. Щось цікаве відбувалося на території, де базується вісімсот десята бригада морської піхоти Р Ф, пишуть партизани. Також про звуки вибухів уночі повідомили в Джанкої. Там навіть повітряну тривогу оголошували, але тільки на територіях військових частин. Міноборони Росії на ранок відзвітували: у небі над півостровом їхня П П О збила два безпілотники. Загалом дронів усього ніби було шість. Інші пишуть, у відомстві знешкодили над різними областями Р Ф. Вже вранці в Севастополі фіксували нові вибухи. Пишуть, що було щонайменше два пуски ракет протиповітряної оборони Криму. А в Балаклаві ніби після падіння уламків від збитих снарядів піднялися клуби диму. Там пишуть місцеві пабліки, навіть наче троє постраждалих. На різних вулицях міста попадали металеві уламки. Також ніби частина ракети пошкодила дах приватного будинку. Отак працює російське П П О. Працюють над житловим сектором. Згодом в Балаклаві жителі вулиці Новікова показали результати роботи повітряної оборони півострова. Наскрізь пробиті огорожі та дахи. А ось як всю цю ситуацію коментує місцева самопроголошена влада. Так званий губернатор Развожаєв написав, що за попередніми даними в результаті ракетної атаки постраждали три мирні жителі. У них осколкові поранення легкого ступеня важкості. Їх госпіталізують до лікарні. У районі вулиці Новікова впав уламок ракети. В приватному будинку на вулиці Вигідній осколками розбило шибки, пробило дах будинку та стелю. А на Жукова також від осколків, що впали, постраждало кілька будинків. Рятувальні служби працюють. І все. Нагадав лише, за яким екстреним номером дзвонити і що до уламків підходити не можна. За даними партизанів, кримські гауляйтери замовчують реальні втрати. Паблік «Кримський вітер» написав, що за інформацією від власного джерела, у морі біля Любимівки та Учкуївки знайдено як мінімум два тіла з осколковими пораненнями. І додає, що реальна кількість загиблих може бути більшою. А тим часом навіть російським медіа вже немає як приховувати поразки. Посилаючись на власних інформаторів, підтверджують удар по центру далекого космічного зв'язку в Криму, який відбувся ще двадцять четвертого червня. Раніше ось це відео пожежі там публікували українські телеграм-канали. Гляньте.
Пропутінські ЗМІ мовчали, та вже, певно, не можуть. Зазначають, що була атака на військову частину вісімсот чотирнадцять п'ятнадцять у селі Вітіно Сакського району, де знаходиться сороковий окремий командно-вимірювальний комплекс у складі головного випробовувального космічного центру імені Тітова військово-космічних сил Р Ф. Йдеться, що внаслідок удару поранення отримали троє військовослужбовців. Цей центр зустрічав бавовну не вперше. У грудні дві тисячі двадцять третього року ніби фіксували вже два прильоти. Прокоментували цю атаку й у нашому Міноборони. Зазначили, що російський центр космічного стеження та зв'язку в тимчасово окупованому Криму знищено. Додали, що цей об'єкт з важливою військовою складовою у системі супутникового зв'язку та навігації для росіян. Неспокійно й на російських курортах. В Анапі ось проводять евакуацію з пляжів. Пропонуємо послухати місцевого.
Что случилось сегодня? Скажите, пожалуйста, в Анапе на пляже.
Только что передали авиаопасность. Весь пляж эвакуируется сейчас прямо. Прямо ходят с микрофонами и, похоже, где-то вдалеке даже военные вышли, чтобы помочь как бы народ эвакуировать. Жутко опасно просто стало. Все смотрят в небо.
Російські ЗМІ також написали, що сьогодні о десятій ранку у селищі Вітязєво адміністрація пляжу з допомогою гучномовців попросила відвідувачів покинути територію через авіаційну небезпеку. За десять хвилин на пляжі нікого не залишилося, додають путінські медіа. А ще бавовна завітала сьогодні у Горлівку. Пабліки діляться фото вирви у середмісті. Кілька менших ямок сфотографували також на інших вулицях. Вибухи фіксували також у Донецьку. Після роботи повітряної оборони окупантів в Петровському районі міста загорілася господарча будівля. То як, попри цензуру російських медіа, видають підтвердження влучань по військових об'єктах У Р Ф? Пишіть ваші думки з цього приводу в коментарях. Також тисніть на лайк та дзвіночок під цим відео. Я ж поки з вами прощаюся. До зустрічі на просторах Фабрики новин.